продукцию потому что у них же образцы остаются они же знают какой продукции начинается прессинг потому что над каждым заводом есть будем так говорить как хозяин выкупленный в смысле который будет владелец понимаете они же если они фальсифицируют продукт то они имеют надприбудки они могут за все заплатить Понимаете, и в суде они могут доказать, что вот что-то неправильно. Поэтому наша задача организовать такой контроль, который уже обеспечит полностью соответствие с правилами отбора проб исследованиями и доведения его до э, разумного, так сказать, результата. Правильно. Очень наказание, ну, мизерное для таких предприятий. Э, ну, им это ничего не стоит. Но тем не менее, когда система работает контролем, Владимир Константинович. Предприятие, контролирующая организация имеет право и на завод приехать, но опять-таки эти 10 дней, понимаете? Поэтому в законодательстве очень много таких моментов, которые не позволяют обеспечить контроль. Действительно, разнообразие продукции сейчас очень большое. И почему у нас так с маслом сложилось? Потому что мы даже инициировали в 2004 году новый стандарт на масло, чтобы отделить вот вы знаете, раньше было масло вершково-расненое и раснево-вершковое. И, и в этот момент как раз и началась такая фальсификация, что начали э, использовать растительные жиры, которые попадают и в вершковое масло. Выделили спреды. Я вам скажу, не очень удачное название, но тем не менее спред ⁇ это сумиш, это, в общем-то, микс. Это значит, туда могут входить и рослинные жиры, и, и жиры, но жиры должны быть. Высококачественные и мы сейчас так же как и Россия перешла э, по своим техническим регламентам на то, чтобы те жиры, которые растительно используются. они должны быть заменители молочного жира теми жиркомбинатами, которые выпускаются у нас в Украине. Вот это вот мы хотим прописать официально в техническом регламенте и в стандартах, которые сейчас э, планируем до изменений, чтобы вот именно говорить, что такое сметанный продукт, кефирный продукт, сырный продукт. У нас сырные продукты и творожные, и сыр кисломолочный, и вы понимаете, оно идет только в названии, пересекается. И все это самое главное, что оно должно быть на маркировке. И вот такие вот общественные организации, которые в общем-то, приходится финансировать вот именно крупными компаниями, которые радуются, чтобы вывести этих фальсификаторов с рынка. И вот раз Владимир Константинович, я вот у него называю, я подавляю сколько вообще этих предприятий не знаю. У нас в Вилке только Еркулес присутствует и Марьянка, это заводы, которые выпускают прекрасную продукцию со 100% молока. Остальных мы не знаем. Это, получается, какие-то маленькие предприятия, которые, между прочим, в области аттестованы, как на производство молочных продуктов. И, да, и они поставляют по всей Украине. Вы понимаете, значит, задача отсутствия вообще контроля в областях, значит, как это производится. Поэтому э, тут работы очень много. И поэтому мы считаем, что вот вот вы как журналисты присутствуете, вы уже что-то поняли из этого э, из этой встречи. А если проводить такие пресс-конференции на э, чаще, то мы сможем с вами изменить э, ну, взгляд на нашу продукцию, определить самим, что вам нужно покупать и как нужно читать маркировку. Почему? Потому что действительно должна быть грамотность покупателя. На сегодняшний день это в супермаркетах, а правильно, что делается в тех магазинах, которые на рынках, вот рядом с рынками, еще на рынке можно сказать, что рынок, ветеринарная служба должна контролировать. Но это, понимаете, как Когда заходишь тебе 100-200 кг продукта, и ты э, снижаешь цену там на на, на 10-20 копеек от товара продукта и рассчитываешь сразу, то на следующий день ты уже его не понимаешь. Поэтому должен должны быть нормативные документы, где можно ещё продавать. Вы же понимаете, что если не соблюдается температура хранения в супермаркете, то на какой температуре хранения продукцию можно говорить? допустим, летние. Ну, вот смотрите, как белорусский продукт пошел, ну, значит, он хороший, он все по, по этим самым, по знакам качества, натуральный. Но натуральные продукты в бывшем союзе это были 3-4 до 5 дней срок реализации. Как можно сделать продукт по стандартам бывшего союза, привозя продукт с Белоруссии? Понимаете, растаможка, потом кто-то покупает, кто-то развозит. Вот вы понимаете, это отсутствие контроля со стороны ветеринарной службы, нет договоренности до сих пор, распределения обязанностей. Вот вы говорили про захист прав с а Захист прав с объясняет, что административная реформа, за видно административную реформу за якость и беспечность творимой продукции отвечают ветеринары. А ветеринары нам отвечают, нет, не для на а для а контроль. Вы понимаете? Тут очень много вопросов, поэтому начинать надо вот с таких, будем говорить, анализов и именно контроля еще, как эти документы вот все проходят, потому что очень трудно внести измены в закон, сделать постановление, понимаете, поэтому вот именно нужно опираться на общественные организации, и я, мы не единственные, есть и, и у нас четыре организации по молоку, а те, которые нигде не присутствуют, это они как раз и пользуются такой возможностью, и свою продукцию, и, э, понимаете, и не отвечают. Вот самое главное. И, естественно, вот когда-то, Владимир Казачевич, вы говорили, что у вас должен быть, есть даже список тех компаний, которые пускают продукцию достойную. Вот. И, и, вы знаете, что за рубежом, если предприятие попадает, если зарегистрировано, как выродник молочной там, или любой продукции, если он попался, он, вы, он выпадает с этой обоймы, и он уже не будет работать. Но у нас, к сожалению, так получается. Поэтому с помощью вот прессы, с помощью всех консультаций, которые можно делать, ну, будем, локально. Но самое главное, я могу сколько угодно свою продукцию пропагандировать, но для этого должны быть контролирующие органы, которые проверяют которые утверждают наши технические условия, которые утверждаются стандарты. Я говорю о присутствии Министерства здравоохранения, но имеется в виду самопреднадзора. На сегодняшний день они утверждают гигиеничные выставки, ведь продукция вся выпускается по технической документации. поэтому к нашей работе надо привлекать и вот эти службы, от, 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 которые знают, какие добавки, сколько их должно быть, какая их полезность. Мы говорим о растительном жире. Да, действительно, вы знаете, ГМО в растительных жирах нет. Допустим, если есть растительные жиры, жир используются, там самое страшное – это трансизамеры. Все они должны нормироваться. Вот у нас сейчас мы никак не можем согласовать э, на заменители молочного жира э, стандарт, потому что мы хотим, чтобы то, что используется в молочном жире, э, регламентировали странские замеры. А то, что используется в портфеле промышленности, там свои показатели, там они э, могут. Но мы хотим использовать то, что уже переработанное нашими ежеднетами. Потому что мы можем их тоже э, всегда тоже проверить и обеспечивать качество. А право на жизнь имеет любой продукт. И он должен иметь свою цену. Вот на сегодняшний день, когда прошла девальвация игривами, не очень-то э, многие закупают растительный жир, потому что он стал дороже. И маржа стало меньше, если он не выпускает тот продукт, ну, допустим, молокосодержащий, а именно у него мозги работают на прибыль. Вот. И еще я такой сделала анализ, что все-таки в нашем деле очень большую роль играют маркетологи, логисты, потому что они работают с торговлей. И иногда, значит, мы ну, будем так говорить, ориентируют на большее количество продаж. И в такие моменты бывают, что, допустим, на первой полке не будет стоять крупная компания, которая выпускает качество, будет стоять тот, который допустим, платит больше услуги. Если тут предприятие такое, скажет, что вот, у нас был такой случай, да, что неправильно торговля будет, поэтому на следующий день не, он уже туда не везет. Поэтому таких вопросов именно в законодательном, нормативном базе надо над этим работать, а нам нужно делать свое дело проверять и выводить с рынка вот таких поставщиков. Я уже не буду занимать регламент, может, вопросы будут. Попроси ми будемо в конце задавати. Зараз у нас еще голова Всеохранського громадського об'єднання, спілка громадських об'єднань, Народна рада Лукашевич, Надія я, у 2003 році зареєстрована зараз, перша на Україні в той час спілка громадських організацій України, Народна Рада. Є така думка, що є час, коли розкидають каміння, а є час, коли його, коли його збирають. Так от спілки громадських організацій України, їх вже десятки є, які збирають громадські організації, маючи одну і ту саму концепцію і працюють в громадянському суспільстві. Я хочу сказати, що з першого дня голова правління, це ініціатива була Георгія Миколаївича Кірпи, міністра транспорту. І хочу сказати, що за 10 років у нас в три рази більше стало громадських організацій, ніж було в 2003 році. І щоб дуже штату сказати, то я хочу сказати величезне спасибі всім тим, хто сьогодні говорив, хто, хто виступав перед пресою. І хочу сказати, що суспільство наше змінилося стільки за рахунок громадських організацій. Тобто, кажучи, як хата була б незаметна, якби не було громадських організацій. Або громадські організації зробили конуральний від тільки у нашому суспільстві. Не було б жодного майдану, якби не було фондів, благодійних фондів Союзів, Фундацій, Асоціацій та громадських організацій. Ну і на закінчення, тому що я бачу вже час завершувати, хочу сказати, що ж тут присутніх громадських організацій, які працюють в напрямку захисту прав споживачів, а нам треба в цьому напрямку працювати, тому що ми проти радянських часів живемо на 10 років середньому менше, ніж жили от 20 років тому. І в нас вимерло 8 великих областей за цей період. І ми другоярну роль в цьому відіграла неякісне харчування. Хотіла сказати Володимиру Константиновичу, ну так, сиділа і думала розумачка, так як хочеться учні старати або дитині. глибоко професійна людина, і, і слава Богу, що в нас є такі люди в державних структурах. Але вся біда, друзі, все-таки в ті корупції, яка через корупційні схеми не дає можливості зробити системне законодавство. І хочеться сказати, що всі ми вам, присутніми тут у залі, і журналістам, і ті, хто нас слухає, і громадським ячем, хочеться сказати, я вам пишаюся і горжуся. І Олена Павлівна Трохімова це член президентської ради, народної ради, вам також велике спасибі, хоч тут і не була за цим столиком, але вона не другорядна особа в організації даної прес-конференції. Без громадських організацій життя було б нецікаве і неякісне. Я дуже рада, що країна наша міняється. І дійсно правильний вибір це в Європу. І За яке питання ми не взялися, ми бачимо, що якість товару зовсім інша, і якість життя інша. Тому дякую всім за увагу і надіюся, що через декілька років наше життя зміниться. Ми всі будемо небайдужі. Дякуємо.

основные требования, должен быть экспорт, экспорт основної молочної продукції. Как ви считаете, лучше ли качество молочної продукції как на экспорт, так і на продажу в Україні? Потому що у Євросоюзу основні особи требування. На мою думку, що можливо це буде хоч до того, щоб все-таки Випускати якісну продукцію. Тому що зрозумійте, просто річ. Е, безумовно, ті, хто випускали якісну, вони будуть випускати якісну і е, будуть йти в Європу своєю продукцією. От цих, що ми сьогодні з вами е, подивилися, все, вони в Європу не будуть йти. Бо їх вони, вони розуміють, що їм там робити нічого. На великий жаль, вони будуть тут нам далі втікати свою цю неякісну і небезпечну продукцію. От, єдине, що, що е, надія, в чому ще проблема, От я б теж не сказав, якщо ми з вами візьмемо молочні м'ясні продукти, то у нас на сьогоднішній день в Україні не дорожчі, ніж в Євросоюзі. І отим нерадивим і невигідно е, асоціації з Євросоюзом, тому що їх витіснять, їх заставлять е, піти з ринка, тому що у е, нас на, на ринку будуть якісні дешевші європейські продукти. Розумієте? Зараз це просто ніша, яка ну, десь зайнята. Я думаю, що вона е, уйде плюс до цього. Це таки ж надія не тільки продуктами. Е, Експортувати, імпортувати, а надіяти законодавство. Чому я кажу єдиний закон? Вже ми 20 років про це говоримо. Прийміть жорсткий закон. Навіть не треба відрубувати руку і голову, як в Китаї, коли в сухому молодці знайшли фальсифікат, додавали меламін для того, щоб збільшити уміст білка, там відрубали голову 5 чи чоловіками, розумієте? Такий хочу закон, такий в Європі, Не треба щось там уже спочати. І тоді от такого картини ми б з вами не бачили. Добре, а от якщо споживач купує масло в супермаркеті, як відрізнити справжнє і не страшно? От, наприклад, я купувала масло однієї марки, воно дуже... коли було в холодильнику, коли доставали хорошо відомо. А другої ну, фірми масла, виходить, на моєму досталі, я почала його порізати, а не почала ламати. Вот от так Ну, Ви ж розумієте, якщо б так легко було відрізнити, то б не треба було і лабораторії і нічого. На превеликий жаль. Скажу вам чесно і відверто. Коли починалися оці фальсифікація з рослинними жирами. Один із виробників потрапив 5 років роботи для того, щоб зробити якісний фальсифікований продукт. Ну, якісний я в кавичках беру. Вони, фахівці, інструментальним не можна було відрізнити його від натурального масу. Ми тоді, що були змушені? Освоювати нові методи контролю. Уже не стериновий склад, а там тригліцеридний склад. Е, і то, що там, скажімо, поламалося, це є е, ознакою, що це натуральне масло, тому що дійсно воно ламається. Там, де добавлені рослинні жири, воно безпластична е, консистенція. В чому небезпека? Тут ще не акцентували увагу. От ми казали, рослинні жири, е, трансізомери, все. Зрозумійте просту річ, якщо продукт фальсифікується, там ніхто не дивиться, скільки там тих трансізомерів в рослинному, чи якої він якості. Безумовно, на фальсифікацію береться все, що найдешевше, самий неякісний жир, самий е, дешевий, е, самий неперевірені. Парадокс був. Звертається до нас кондитерська фабрика. Ми зробили їм аналіз. Вони купували у виробника масло вершкове. Ми там знаходимо 20, 30, 40% рослинних жирів. Ті звертаються до виробника, кажуть, ну чого ми повинні переплачувати, як за масло вершкове, давайте нам продавати спред. Спред 25% молочного жиру, решта рослинних жирів. Ті добре. Виставляють їм ціну на спред. І що ви думаєте, вона дорожча чи намаштова школа. Ті не можуть цього зрозуміти, такого не може бути. Чому так? А що ж ви хотіли? В спреті ми, рослинні жири перевіряємо на вміст странсідомері, бо це нормується в ДСТУ на спреді. А фальсифікат, там чого не треба перевіряти. Понимаєте? От в чому проблема, що коли йде фальсифікація продукта, ми ж навіть не можемо уявити. Що в наше е, олію соняшнику, яка експортувалася в Євросоюз, додавали відпрацьовані оливи розумієте? От чому ще небезпека фальсифікації. Не даром, якщо ми з вами піднімемо закон про безпечність і якість харчових продуктів, які на сьогодні... Дія. Там чітко і однозначно написано: фальсифікований продукт відноситься до розряду небезпечних продуктів, не Неякісні не якісні, ми кажемо, ну там жилу трошки не вистачає, ну білка вони трошки поміняли м'ясо, ну, владі, вологі більше. А фальсифікований продукт це небезпечний продукт, бо ми не знаємо тих. Копонентів, що його фальсифікували. Для прикладу, в Китаї фальсифікували сухе молоко меламіно, від якого помирали діти. А фальсифікували.